Так, друзі, встановили інвертор 5 кВт, по факту 2 кВт встановили на автомобіль Nissan Leaf. Nissan Leaf на 40 кВт. Тепер у нас ось все працює.
Поправочка 60.
Тут 60-ка, да?
Ну да.
Батарея 60-ка.
А ти що?
Все ми включили.
Обіжаєш.
І в нас он 4,6. Зараз протестуємо болгарочку. А ну. Так. Супер. Болгарка працює.
Покажи, просадки нема.
Дивіться. Все, вимикай. 14,6 вольта при заведеному автомобілі.
Просадки немає, ти поняв? А прикинь, диви, болгарка, кстати, потребляє мало, 368 Вт.
Да.
Да.
360 Вт. О, 380 Вт.
Ти бачиш, вона мало потребляє.
Так, друзі. Отак от круто. Отакий лайфхак. Так що користуємося таким лайфхаком, безкоштовне.
Обалдеть.
Електроенергія безкоштовна.